Ти не копія, ти шедевр Бога. Продовжуємо тему, як знайти своє призначення. До мене приходять батьки і питаються, от в чому призначення моєї дитини? Знаєте, деколи батькам небезпечно казати, куди дитину направляти. От я тому завжди кажу, а чим цікавиться ваша дитина? От тато думає, що він має бути козак, мама думає, що він там має бути танцюрист, ще якийсь там, чи ще щось, а от що там зірки? От я завжди кажу, а чим цікавиться ваша дитина? Дивіться, я вам зараз приведу кілька прикладів цікавих, я дуже надію, що вони вас надихнуть. Якщо ви маєте щось цікаве, також додати, пишіть в коментарях, можливо, знаєте якісь цікаві історії, бо я їх колекціоную. Коли жив хлопчик, йому було 6 років. Хлопчик. І той хлопчик, знаєте, що робив? Хлопчик в 6 років, що він має робити? Брати м'яча і бігати по вулиці? Ні! Той хлопчик сидів і шив одяг для ляльок. Ай-яй-яй-яй, що ж то за хлопчик такий? Я вам скажу, що цей хлопчик Домініко Дольче. Знаєте, як компанія Dolce Gabbana? А якби тому хлопчику сказали, то не для хлопчиків заняття, фу! А ну йди на завод, працюй, або математику вчи. Сидиш тут, шиєш одяг для ляльок. То не хлопче заняття. Хто вам таке сказав? Був ще один хлопчик, який з дитинства, знаєте, що любив? Малювати. Він крейдою малював по стінах, а потім намалював одну мишу в гаражі. І сьогодні ми знаємо, Walt Disney, імперія Walt Disney. І такі гроші заробляють, що ви там навіть нулі всі не зможете порахувати, дорогенькі мої. Розумієте? Ось так от працює. Була ще одна дівчинка, яка садила ляльки і розповідала їм вірші, от, і проводила уявне шоу. Сьогодні Опра Вінфрі одна з найбагатших жінок світу. Добавилася в ляльки, називається. Тепер вона робить те саме, збирає людей, проводить шоу і розказує вірші. Все відбувається те саме. Ще один хлопчик був, який в 12 років написав, створив комп'ютерну гру і продав за $500. А потім далі, більше, потім заснував PayPal, Tesla, SpaceX, і на сьогоднішній день це Ілон Маск. Найбагатший чоловік в світі. Ну, в якийсь момент він був найбагатшим. Ще одна дівчинка грала на фортепіано і виступала перед родиною і була надто ексцентрична для свого віку. Фу, що ж ти якась така. А сьогодні ми її знаємо, це у нас хто? Леді Гага. Зірка світового масштабу. Ще один хлопчик в 10 років знімав на камеру фільми. А потім ми знаємо парк юрського періоду та Індіана Джонс. І цей хлопчик виріс і став ким? Стівен Спілберг.
Людина світового масштабу. Фріда Кало. Жінка, яка після важкої аварії лежала в ліжку, дивилась в зеркало та малювала картини. Дівчинка була так само. Вона стала однією з найвідоміших художниць ХХ століття. Просте малювання. Білл Гейтс захоплювався програмуванням ще в 13 років. Ну, от сьогодні ми знаємо, один з найбагатших людей в світі, компанію Microsoft. Да? Ще одна дівчинка, їй було 7 років. Вона дуже любила танцювати. І з 7 років вона танцювала, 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 танцювала. А ми на сьогодні знаємо як суперзірку світового масштабу. Не просто зірку танцювальницю, а суперзірку світового масштабу. Я зараз кажу про Бейонсе. До чого приводять танці, але якщо правильно танцювати. Ще один хлопчик, який навчився спочатку малювати, йому був рік, а тільки потім він навчився говорити і ходити. Це був хто? Леонардо да Вінчі, якого всі знають. За життя, який намалював 50 тисяч картин. Він постійно малював. Ось талант. Подивіться на свою дитину. Подивіться в дзеркало на себе. А чим захоплювалися в дитинстві ви? Я вам скажу, те, чим ви захоплювалися, це вас і цікавить. Вам це потрібно. Я вам привів багато прикладів, як, займаючись улюбленою справою, ви можете робити шедевр. Мені також з дитинства подобалася астрологія. Мені з дитинства подобалось допомагати іншим людям. Мені подобалось знаходити призначення людей, розкривати їх, відкривати. Я бачу, як люди ростуть на моїх очах. Я далі продовжую займатися тим самим. Це моя дитяча мрія. А яка ваша дитяча мрія? Діліться цим відео з вашими друзями, хто себе шукає. Особливо тих, хто має якихось цікавих, нестандартних дітей. Ведична астрологія може допомогти вам розібратися з тим, хто ви та хто ваші діти. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.